За ініціативи члена національної збірної команди України з футболу, гравця Луганської «Зорі», вихованця дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Івана Петряка впродовж місяця в рамках міської спартакіади школярів відбулися змагання з футболу «Шкіряний м'яч» на призи Івана Петряка. В турнірі взяли участь понад 450 учнів трьох вікових категорій із 32 команд загальноосвітніх навчальних закладів. 19 жовтня на стадіоні «Юність» відбулися фінальні ігри цих змагань. Серед учнів 2004 року народження стала переможцем команда школи номер 10. Друге місце у команди школи номер 3 колегіуму. Серед учнів 2005 року народження переможцем стала команда школи номер 11. Друге місце у команди школи номер 5. Серед учнів 2006 року народження переможцем стала команда школи номер 1. Друге місце у команди школи номер 7. Команди-переможці та призери змагань нагороджені кубками, грамотами та м'ячами. Гравці – грамотами та медалями. Кращі гравці в номінаціях відзначені статуетками від головного спонсору змагань Івана Петряка. Призи вручила бабуся молодої зірки українського футболу Лідія Іванівна Петряк. Організатором змагань виступили управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Смілянської міської ради та депутат Смілянської міської ради Наталія Терехова. Організатори вдячні Івану Петряку за високу громадянську позицію, патріотизм, меценатство та добре любляче серце до майбутніх спортсменів.
Ніч яка місячна.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею
Ну, вы понимаете, что это не вокал, это эскиз к вокалу.
Хоч на хвилиночку в гай.
Не лякайся, що ніженьки босі,
Розбуди напарника.
З рахунком 2-0 перемагає команда школи номер 1. По закінченню гри відбудеться церемонія нагородження призерів та переможця нашого турніру, Смілянського турніру, Смілянських міських змагань з футболу «Шкіряний м'яч» на призи нашого земляка, члена збірної команди України з футболу Івана Петряка.
Дань, вибий! Вибивай! Та Саня, блін!
Одного только надо.
Ні, давайте, ні, все нормально. Менше посередині, саме менше. По двоє.
Так, кто меньше?
Попереду.
Сьогодні на церемонії закриття присутня бабуся Івана, яка буде проводити нагородження і нагороджувати кращі команди нашого міста в номінаціях, а також переможців та призерів цих змагань. Гравці будуть нагороджені в чотирьох номінаціях: кращий воротар, кращий нападник, кращий захисник і кращий гравець наших змагань. А також будуть вручені кубки призеру та переможцю турніру в кожній віковій категорії. Шановні учасники змагань, нарешті ми підходимо до самого цікавого, до церемонії нагородження переможців та призерів наших змагань. І я до слова запрошую бабусю Івана Петряка. Бабуся приклала максимум зусиль для того, щоб Ваня грав в національній збірній, був гравцем саме національної збірної і гравцем Прем'єр-ліги України. Тому я хочу Лідії Іванівні надати слово.
Я вчера разговаривала с Ваней, он вам передавал большой привет, желал большого здоровья крепкого и больших успехов в спорте. И чтобы эти награды, которые вы сейчас получите, и те медали, которые вы получили, это понятно, что главное это за спорт, но чтобы они вас вдохновляли на подвиги и в жизни, чтобы вы боролись в жизни за свои идеалы, за свою мечту. Вот видите, вы сегодня выиграли что-то, да? А завтра поставите цель и будете к ней идти, будете вспоминать этот турнир. Здоровья вам, счастья и успехов!
Дякуємо Лідії Іванівні, дякуємо Івану Петряку. А зараз безпосередньо ми перейдемо до нагородження призерів та переможців змагань. Нагородження будуть проводити бабуся Лідія Іванівна Петряк, директор дитячо-юнацької спортивної школи Баєв Сергій Миколайович, методист методичного кабінету управління освіти, молоді та спорту Щербина Надія Михайлівна. Я запрошую до слова головного суддю змагань Тучинського Анатолія Францевича.
Добрий день ще раз, діти, представники, тренера. Я радий, що у нас наші змагання вже підійшли до закінчення. Гарна погода, гарні результати. І саме головне, що ми обійшлись, змагаючи вже третій тиждень футбол, ми не отримували травм. Це саме головне. Я вам за це дякую, за чисту гру. Ми провели з вами, включаючи сьогодні фінальні ігри, 34 гри. В нашому турнірі прийняло 32 команди 5, 6, 7 класів. Це приблизно 500 учнів. Я вважаю, що це дуже велика кількість. Футбол – це популярна гра. І ще хочу додати, сказала Лідія Іванівна Петряк, щоб ви займались не тільки спортом, а саме головне, щоб хтось із вас продовжив традиції Івана Петряка і також був у нас в національній збірній. Ваня Петряк – це у нас, ну, мабуть, третя ластівка вже в збірній команди з футболу України. Ну і саме основне, раді чого ви сьогодні зібрались, я ще хочу раз подякувати Івану Петряку, який проявив, ну, можна сказати, Зусилля і меценатство в підтримці клубу і турніру «Шкіряний м'яч», тому що я є голова клубу «Шкіряний м'яч», і я вам можу сказати, що давно ми не отримували таких призів. А якщо сказати чесно, то це призи краще, чим на обласному, а може навіть на всеукраїнському рівні, включаючи такі чудові подарунки, як футбольні м'ячі. Ну і приємне, саме приємне – це нагородження. Ми починаємо з молодшої групи, це класи 5, 2006 рік народження. Як кращий арбітр матчу в номінації нагороджується вчитель спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 12 Фадієв Сергій Васильович. До нагородження запрошується кращий тренер молодшої групи, це Олександров Олександр Миколайович. Школа номер 1. Кращий захисник Мироненко Ярослав. Перша школа. В номінації «Кращий нападник» Зайченко Олексій. Сьома школа. В номінації «Кращий воротар» Гахун Максим. Кращий гравець Мирошниченко Костянтин. Мироненко, перепрошую.
Мартиненко!
Перепрошую, та Мартиненко.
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 Ну ладно, поделитесь.
І кожний із гравців нагороджується медалями за перше місце. Казій Артем. За перше, за перше. Корнієнко Денис. Зарецький Вадим. Азаров Олександр. Мироненко Ярослав. Чапля Максим. Шинкарюк Андрій. Гакун Максим. Ткаченко Давид. Мартиненко Константин.
Кучер Олег. Грамоту візьми. Кучер Олег. Карпенко Олександр. І за перше місце нагороджується команда першої школи. І грамоту візьми. А, перепрошую, кубок же ж. За друге місце запрошується капітан команди школи номер 7. Ходимо на нагородження. Сьома школа, 2000. Виходимо по одному. І за друге місце нагороджується команда школи номер 7. Переходимо до нагородження середньої вікової групи. Це 2005 рік народження або 6 клас. І в номінації «Кращий арбітр» нагороджується Тучинський Анатолій Францович. Дякую. І слідуча номінація у нас «Кращий тренер» Зайцев Юрій Миколайович. І, до речі, це вчитель Івана Петряка, який навчав. І Ковпака Олександра, до речі. Кращий захисник Лісовий Олександр, 11 школа. Кращий нападник Аністратенко Іван, спеціалізована школа номер 5. Кращий воротар Шуть Олег, 11 школа. Кращий гравець Гречаний Іван, 5 школа. За друге місце нагороджується спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 5, капітан команди. І один м'ячик іще у нас з підписом Івана Петряка. І запрошується школа п'ята по одному, друге місце нагороджується.
Приготувалась до нагородження загальноосвітня школа номер 11.
Підходите один за одним.
Та ні, по прізвищу. Так, за перше місце особисто Арбузов Андрій. Щуров Євген. Курінний Владислав. Дмитриченко Артем. Федотов Артем. Суханов Олексій. Волосян Руслан. Каніболоцький Богдан. Зоренко Артем. Кузьменко Владислав. Тьома Іван. Лісовий Олександр. Тарасюк Андрій. Шуть Олег. І сама приємна мить. Нагороджується команда загальноосвітньої школи номер 11. За перше місце капітан команди. Привітали всі! Приємна мить, переходимо до нагородження старшої вікової групи. Сьомий клас 2004 року народження. І першою грамотою нагороджується кращий суддя матчу Моцар Руслан Валентинович. І, естественно, так як у нас перемогла команда 10-ї школи, нагороджується кращий тренер Здоренко Юрій Володимирович. Кращий гравець Борозненко Олександр. Школа номер 3.
Кращий захисник Різниченко Богдан, 10 школа. Кращий воротар Сич Євгеній, 10 школа. І кращий нападник Міщенко Денис, номер 3. За друге місце нагороджується за навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 «Колегіум». За друге місце. Прошу, капітан. Третя школа, прошу, по одному підходимо. І за перше місце, найприємніша мить, особисто нагороджуються представники школи номер 10 Матвієв Даніїл. Іванов Ярослав. Сич Євгеній. Онуфрійчук Назар. Пономаренко Андрій. Морозенко Олександр. Мовчан Ігор. Передерій Олександр. Лисюк Максим. Резніченко Богдан. Січкаренко Дарина.
Голуб Дмитро.
Папа футболист, Игорь Сичкаренко, сразу видно, да?
Коханенко Володимир. І для тренера одна нагорода. Для тренера. Запрошується капітан команди загальноосвітньої школи номер 10 за перше місце. За нагородами для всіх шкіл, які приймали участь у наших змаганнях на призи клубу «Шкіряний м'яч», Іван Петряк приготував іще нагороди для того, щоб тренувались. Це футбольні м'ячі. І до нагороди запрошується школа номер 1. Друга школа є? Немає. Школа номер 3. Школа номер 4, 1. Школа номер 5, два м'ячі. Школа номер 6, 1. Школа номер 7, два м'ячі. Школа номер 10, 1. Школа номер 11, 2. Номер 12, два м'ячі. 13-ї школи немає, 2-2. Гімназія також получає два м'яча, хай лежить. 16-та школа відсутня і 15-та також відсутня.